Одного разу в Альпах народилась корова Мілка. І з того часу ми всі обожнюємо їх шоколад і пам'ятаємо рекламу. Чому ж їх реклама така особлива? Давайте розберемо. Перша фішка – це сенсорний маркетинг. Мілка використовує пастельні кольори, ніжні текстури та музику як за ес ем ер. Все, щоб ти відчував ніжність навіть до першого укусу. Фішка номер два – це бренд-символ. Ну, весь світ вже знає їх лілову корову. Погодься, що фіолетовий колір асоціюється тільки з Мілкою. Наступна фішка – це асоціація. Візуал альпійських гір – це не просто гарна, красива картинка. Насправді це асоціація з чистотою, свіжістю і саме натуральністю походження інгредієнтів. Тим самим вони дають зрозуміти, що дістають своє молоко прямо з альпійських гір. Принаймні хочеться в це вірити. Рекламні кампанії типу «Відважся на ніжність» – це соціальні меседжі. Вони дуже м'які, ненав'язливі, але передають ту цінність бренду. До речі, в різних країнах ці меседжі передаються по-різному. В Німеччині вони передають більше турботу, у Франції – романтику, в Україні – сімейні цінності, але у всьому залишається Д Н К бренду. А ти любиш шоколад Мілка? Пиши в коментарях.